Щире вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осашук. Говоримо про головні події краю. Пам'ятати та нести шану про героя у серці. В Назавизівському старостинському окрузі на території ліцею вшанували полеглого бійця Клим'юка Віктора Романовича відкриттям меморіальної таблиці. Захід зібрав чимало небайдужих людей до жертовності захисників. Детальніше про це у нашому першому матеріалі.
На території Назавизівського ліцею відкрили меморіальну таблицю Герою України Клим'юку Віктору Романовичу. Захисник загинув двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. В пам'ять про нього до меморіальної таблиці піднесли квіти. З числа перших, хто виступив перед присутніми, була директорка ліцею Мар'яна Старків. Вона зазначила, що військовий був усміхнений та доброзичливий.
Віктор був прекрасним, чудовим батьком, адже саме сюди, до рідного закладу, він привів навчатися своїх дітей. Бо знав і розумів та вірив, що це місце, яке дає не тільки знання, це місце, яке плекає патріотизм, любов до батьківщини та надзвичайну справедливість. Для нас він залишив дуже багато теплих різних спогадів, але позаду мене майорять два символи сили та віри, два прапори, які Віктор подарував нам, залишив нам зі словами: «Пам'ятайте і бережіть найцінніше – це свою і нашу свободу».
У відкритті таблиці взяв участь і міський голова Зіновій Андрійович, пригадав найкращі якості героя як людини.
Дуже важко, коли ми нещодавно ще бачилися, а вже прийшла сумна звістка в травні, коли не стало Героя України Віктора. В моїй пам'яті Віктор залишився як усміхнена, життєрадісна людина, людина, яка завжди все робила для того, щоб залишити добрий і послідовний слід. Людина, яка завжди старалася всі справи робити для того, щоб пам'ятати про сім'ю, родину, про громаду і про те, що він любив робити. Грати в футбол, об'єднувати біля себе однодумців і все робити для того, щоб пам'ятати ті справи, які він разом з колегами творив для нашої держави.
У селі Назавизів віддали життя за незалежність України дев'ять воїнів світла. Про односельчанина розповів староста села Назавизів Назар Глуханюк. Каже, останній раз розмовляв з героєм перед трагічною загибеллю.
Приїхав до мене додому, бо ми десь спільно завдяки вам придбали йому необхідні речі, на які він просив. При чашці чаю ми розговорилися, ну, Вітя розказував, яка ситуація на фронті.
І пообнімалися, розходилися, і я йому так машиною виїжджав, я так його ще призупинив, він опустив вікно. Кажу: Вітя, друже, ну може, я не маю права тобі це говорити, може буде. Ти ж маєш законне право звільнитися, ти ж маєш законне право перевестися в тилову частину. В тебе є сім'я. Він подивився на мене, як завжди, з такою своєю щирою посмішкою. Каже: Назар, я дуже сильно люблю свою сім'ю, я дуже сильно люблю своїх батьків, але я Україну люблю більше. Я буду до кінця. І так ще раз обернувся і каже: до зустрічі.
Військовослужбовець Зе Ес У Петро розповів про свого побратима. Каже, Віктор був відданий та наповнений позитивною енергією.
Я мав за честь служити з Віктором в одному ряді, людиною, яка постійно хотіла вчитися чогось нового, воїном, який постійно був наповнений позитивною енергією, добротою, воїном, сильним у всіх своїх проявах, який залишився справжнім захисником своєї держави, відданий Україні до останнього подиху. Життя коротке, але слава вічна. І ця дошка, яку сьогодні відкрили, вона є не тільки пам'ять про нього, вона є символом незламного духу, героїзму та відданості. Вона дає зрозуміти усім, що мир і свобода сьогодні не дається легко. І кожного разу, коли проходячи крізь цю дошку пам'яті, буде нагадувати усім, завдяки кому ми сьогодні можемо народжуватись, навчатись, працювати, жити і будувати сьогодення.
Пам'ять героя вшанували українською патріотичною піснею.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим. На згадку всім живим.
Богдан Морозов, Іван Сем'янів для Т Р К Надвірна.
Мрія, на яку чекали десятиліттями, у Пасічнянській громаді відкрили оновлену школу. Після майже двох років реконструкції навчальний заклад став сучасним, теплим і комфортним. Тепер тут не лише нові класи, а й актовий зал, спортзал та внутрішні вбиральні. Як змінилася школа, дивіться у сюжеті від наших журналістів. Довгоочікуване оновлення. Після майже двох років будівництва школа в урочищі Постоята Пасічнянської громади відчинила свої двері у новому форматі.
Раніше у нас була маленька школа, було тільки чотири класи. Зараз, як ми бачимо, надзвичайно красива школа, хоча в такий нелегкий час, час війни, і ми цьому завдячуємо нашому голові О Т Г Гунді Андрію Олексійовичу, бо він доклав багато зусиль, щоб ми мали таку красиву чарівну школу. Змінилося те, що ми маємо світлі просторі коридори, санвузли, Діточки всі бачимо, що у нас є опалення, якого не було раніше, ми тільки пічне опалення у нас було. На зараз у нас є вже, як ми бачимо, і тепло, і гарно, і світло, і затишно. Гарне подвір'я у нас є, якого у нас не було.
Тепер тут просторо, тепло і затишно. Замість пічного опалення – сучасна система. З'явилися внутрішні санвузли, добудовано актовий зал, спортзал і просторий коридор, облаштоване подвір'я та нові паркани.
У нас було добудовано коридор світлий, актова зала, чи частково буде використовувати її так, як спортивну залу, також ще один санвузол додатково і гардеробна. Це ще буде оснащуватися на протязі за певний період часу. Звичайно, те, що є комфортним для наших учнів, і, зокрема, і вчителів, це санвузол, який, санвузли, які є у нашій школі. Раніше в нас цього не було, ми дуже вдячні. І, звичайно, такий прекрасний освітній простір, який комфортний, сучасний. Ми з охотою будемо використовувати для виступів, для рухливих ігор, для якихось естафет, для уроків фізичного виховання. Зміни у школі і зміни у класі. Ми говорили, і діти вражені перш за все почали говорити про те, як змінилася школа. Адже вона видозміна, і зверху видозміна, і фасади оздоблені, відповідно, по-сучасному. Тому дітей надихає це. Діти з бажанням йдуть до школи.
У школі нині навчається сорок п'ять учнів, працює дев'ять педагогів. Є навіть група короткого перебування для п'ятирічок. У школі шість класних кімнат, сучасне обладнання та комфорт для дітей-педагогів.
Мені найбільше подобається те, що є вже актовий зал, що можна, наприклад, якщо буде на дворі сиро, можна буде провести фізкультуру. Стала школа дуже гарна, більша. Мені, мені дуже подобається, як облаштували наші класи, змінили колір стін, підлоги і навіть вже додали батареї, бо не було батарей. І у нас опалювальний сезон з дванадцятого жовтня, і якщо було холодно, то нам не палили пічки, а тепер ми можемо включити батареї.
Наш перший клас, другий клас і початок третього ми також відвідували, у, як можна сказати, в старій школі. Зараз ми дуже раді тому, що ми маємо. Ми дуже чекали цього, тому що, повірте, мені як мамі дуже хочеться, щоб моя дитина навчалася у комфортних умовах, звичайно, щоб класи, щоб вони мали можливість і позайматися, вийти трошки, подихати свіжим повітрям, щоб територія була облагороджена. Це не просто капітальний ремонт, це повноцінне будівництво для наших дітей. Я вірю, що буде процвітаюче майбутнє, і я думаю, що, напевно, і сам Андрій Олексійович у це вірить. Ми віримо нашим захисникам, І надіємося, звичайно, на мирне небо і щиро вдячні.
Вартість робіт складає близько шести мільйонів гривень. Усе це за кошти місцевого бюджету. Голова громади зауважує, вони інвестують у освіту, бо це інвестиція у майбутнє.
Наша мета кожного року робити хоча б по одній школі, щоб всі діти були в однакових умовах. Сільська школа, проста, початкова, не, не відрізнялася від великого ліцею. Тобто наша мета кожного року це відкривати. Наступний рік буде інша школа. Тут навчалося минулого року, коли ми почали роботи, шістдесят дітей, зараз є сорок п'ять, але це приклад того, що саме гроші потрібно вкладати в такі маленькі школи, щоб діти мали де займатися спортом, де мати першу велику сцену. В цей час важкий, можна тратити кошти в двох напрямках. Це на освіту і на Збройні Сили України. Наша громада намагається тратити на Збройні Сили України велику підтримку і так само вкладати в освіту, тому що майбутнє наше – це в мирній Україні, де є хороші діти, які навчалися в гарних наших закладах.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Поліцейські Івано-Франківщини затримали нетверезого водія, який вчинив Д Т П. Травмувалися семеро людей. Внаслідок зіткнення тілесні ушкодження отримали пасажири та водій мікроавтобуса. Керманича позашляховика, який втік з місця події, поліцейські оперативно розшукали та затримали. Триває досудове розслідування.
Жовтня близько двадцять першої години тридцять хвилин на автодорозі Стрий Чернівці Мамалига у селі Майдан Ямницької територіальної громади Івано-Франківського району. двадцятитрьохрічний мешканець Івано-Франківська, керуючи автомобілем «Джип», допустив зіткнення з попутним транспортним засобом «Мерседес-Бенц Спринтер» під керуванням шістдесятирічного жителя Львівської області. Внаслідок удару мікроавтобус виїхав за межі проїзної частини дороги та перекинувся. На момент аварії в салоні мікроавтобуса перебувало двадцять пасажирів, семеро з них – мешканці Львівщини, шість жінок віком від п'ятдесяти двох до сімдесяти одного року та тридцятидвохрічний чоловік. Отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Потерпілих доставлено до лікувального закладу як Калуша, так і Івано-Франківська. Після того, як водій джип вчинив дорожньо-транспортну пригоду, він місце події покинув. Проте поліцейським за лічені години вдалося розшукати та затримати винуватця аварії. Встановлено, що водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Слідчі затримали фігуранта у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Санкція статті передбачає покарання, це позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від трьох до п'яти років.
На даний час проводиться досудове розслідування, правоохоронці встановлюють ці обставини події.
шістдесят п'ять років з часу заснування у Надвірні відзначили ювілей музичної школи. З цієї нагоди у приміщенні міської бібліотеки для дітей та юнацтва відбулися урочистості за участю випускників, учнів та вчителів. У теплій атмосфері присутні пригадали діяльність закладу від початку створення та до сьогодні. Детальніше далі. У ногу з часом, зберігаючи традиції музичного мистецтва, Надвірнянська музична школа відзначила свою поважну дату. За час існування вона підготувала сотні обдарованих випускників, які обрали музику своєю професією, стали педагогами, композиторами, виконавцями та артистами професійних творчих колективів.
Я дійсності щиро кланяюсь вам всім, тим, хто творили історію нашої школи, ті, хто сьогодні прийшли, і навіть якщо із об'єктивних причин не прийшли, але вони, можливо, думками з нами. Бо завдяки вам, завдяки вам творилася ця історія. Дякую щиро вам, Ірина Мирославівна, фундатору, основоположнику цієї школи і всім, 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 хто тут присутні. Щиро вам дякую. Моє насправді життя, щоб сказати, як воно зв'язане з музичною школою, то це музична школа, це моє життя. Я завжди казала своїм вчителям на педраді, якщо ви за час своєї трудової діяльності виховаєте хоч одну дитину, яка продовжить вашу справу в майбутньому, вважайте, що ви є щасливі. У мене таких дітей є троє на сьогоднішній день, які продовжили мистецьку музичну стежку. Самою першою з них була Оленка Сільчук, по-дівочому Банькова. І наскільки е, клубочок такий закручений в поколіннях наших, в нашому літописі, що вже я того року випустила дочку Оленки е, Сільчук Даринку.
Ольга Максим'юк, перша учениця музичної школи, розповідає, музика супроводжує її протягом усього життя. Вона пропрацювала у закладі близько тридцяти років.
Під керівництвом нашої талановитої і прекрасної директорки Ірини Мирославівни Андрійович школа набрала великої ваги не тільки в Надвірні, але і за межами міста. Була знаменита плеяда викладачів. Ну, на той мій час. Всі талановиті, всі самовіддані. Багато з них, ясно, що відійшло вже в вічність, але виховали велику плеяду і талановитих музикантів, і викладачів, які вернулися в цю музичну школу, так як і я вернулася, і багато інших.
І сьогодні, дякуючи теперішньому керівництву Вишпольській Тетяні Володимирівні, що є така сьогодні відзнака нашої музичної школи. Бачу, що багато викладачів прийшло, і старших, і теперішніх. І, звичайно, хочу побажати дальших творчих успіхів, так як наша Надвірнянська музична школа кожного року на всіх конкурсах обласних отримує перші місця.
Богдан Бойчук – один із перших учнів школи та її колишній директор. Також пов'язав своє життя із музикою. Він каже, що це мистецтво, без якого не уявляє свого життя.
Я щасливий, що я зв'язаний з цією професією. Музична школа Надвірної – це є особлива школа, вона сама потужніша, як і в області, можна сказати, у свій час і на теренах нашої любимої держави. І скільки б я не був, де б я не був, музика і музична школа у мене є. Тим більше, що я працював у свій час і директором музичної школи. Мені приємно, що мої, як кажуть, насіння дали якісь плоди. І я бажаю музичній школі, особливо в теперішній час, вижити і нести той виховний момент, який люди би знали, що вони є українці, які вміють все і співати, і танцювати, і грати. Я щасливий, що я маю справу з музикою. Це є емоції, це є позитив, це є настрій, це є дарування доброго, файного, вічного.
Датою заснування музичної школи вважається тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Першою директоркою стала Ірина Андрійович, жінка зі сталевим характером та любов'ю до прекрасного.
Як кажуть, ні кола, ні двора. Ну, якось так міська рада дуже швидко взяла це в рух і виділили нам приміщення біля стадіону, такий цей будиночок, його будуть показувати. За два з половиною, то не, не, не так просто виділити, сказати, маєш тобі, Мирославівна, йди організовуй музичну школу. Проживало там п'ять сімей. Ці сім'ї треба було виселити з цього будинку і тоді віддати нам приміщення. Ну, ми так шістдесят прийняли, п'ятнадцять підготовча група. Вже є сімдесят п'ять учнів. І так кожний рік ми працювали, була, як кажуть, дякуючи основі викладачів, які були.
Нещодавно закінчив музичну школу і Назарій Тимків. Хлопець зізнається, музика – це важлива частина життя, хоча був період, коли він сумнівався у своєму покликанні.
Коли мене привели в музичну школу, привів мене мій тато, він каже, я привів народного артиста України, розумієте, зразу так, сходу, народний артист, це таке скромне появлення в музичній школі було.
І десь так цей народний артист вчився, вчився в лапках народний, декілька класів, і в четвертому класі народний артист собі вирішує лишати ту музичну школу, не подобається йому музика, йде геть. І якось він ем, ну, перебороло мене все ж таки почуття любові до музики, лишився в музичній школі. І тепер я впевнений, що це було основне рішення в моєму житті, найкраще, що я все, все ж таки не залишив ту музичну школу, що я все ж таки там лишився, бо коли приходжу щосуботи з весіль, то доводить ще раз, що не треба було йти з музичної школи.
Привітав надвірнянців з поважною датою і голова громади Зіновій Андрійович. Він зазначає, Надвірнянська музична школа – це одна з візитівок міста та громади загалом.
Насправді, коли слухаєш слова Ірини Мирославівни, то не можеш збагнути, не можеш уявити і не можеш зрозуміти, як шістдесят п'ять років тому на ентузіазмі, на любові до музики, на високому виконавчому рівні, практично з нічого, з коліс була створена в Надвірні Надвірнянська музична школа. Більше того, вона стала початком створення музичних шкіл в Ланчині, Делятині і Веремчині. Але ключ до цього ми усі зрозуміли. Ключ – це не тільки дисципліна, не тільки бажання, а те, що є в кожній людині, коли людина на своєму робочому місці все робить для того, щоб зробити, виконати, довести до логічного завершення і бути надзвичайно активною. Те, що сьогодні всі ви, шановні колеги, робите в непростий військовий час за керівництва Тетяни Володимирівни, повірте, я знаю, бо коли ми сьогодні з Тетяною Володимирівною обмінялися думками, і вона мені каже, я не знаю, чи з такою пошанівкою нас колись будуть згадувати. Тетяна Володимирівна, повірте, будуть. Повірте, будуть, бо тут навіть є ті люди, які вже розуміють, що з покоління в покоління, з династії в династію, знаєте, тримається той ланцюжок, та нитка, яка, та, та колосинка, та зернинка, яка проростає.
Надвірнянська музична школа багато років мала статус районної і відкрила філії у Ланчині та Делятині. Заклад зі славною історією підготував сотні обдарованих випускників. Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.